Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про акустичне насильство, скажений Netflix, Нобелівську премію і день народження Путіна. Із сьомого жовтня набув чинності закон про акустичне насильство. Тепер у громадському транспорті не можна вмикати музику, відтворювати звуки фільмів та інші сигнали, окрім інформації про поїздку.
Водій вибирає музику, а пасажир сопе в дві дірочки.
Ніт.
Президент Зеленський підписав сорок дев'яте рішення ер ен бе о про неможливість проведення переговорів із Путіним. А після цього ще й указ про нікчемність актів, що порушують суверенітет та цілісність України.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Голова Верховного суду відрахував суддю Львова зі штату. Сталося це після того, як журналісти «Схем» виявили у нього російський паспорт, причому отриманий у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому і поновлений у дві тисячі дванадцятому. Netflix придбає великий пакет українських фільмів. Зокрема, туди увійдуть «Скажене весілля», «Велика прогулянка», «Найкращі вихідні», «Снайпер», «Білий ворон». Така співпраця точно підвищить попит на український контент серед інших міжнародних платформ. А якщо у вас є претензії щодо якості вище перерахованих фільмів,
Это зашквар.
то come on, невже ви думаєте, що на Нетфліксі лише оскароносні стрічки? А от на цьому каналі є лише старанно зроблені відео. Дякую моїм першим патронам за підтримку. Приєднатися до цього чудового списку ви можете за лінком у описі. І якщо вам подобається те, що я роблю, обов'язково поставте лайк, поширте це відео і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне. Україна стала єдиною країною Європи, яка утрималася від підтримки резолюції щодо боротьби із геноцидом уйгурів у Раді з прав людини О О Н. Урядова політика Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіна включає утримання уйгурів у таборах для інтернованих, примусову працю, придушення релігійних обрядів, примусову стерилізацію і примусові аборти. Для ухвалення резолюції забракло трьох голосів, тож наш голос міг бути вирішальним. І це в той час, як українці просять про світову допомогу і підтримку, і самі уйгури займають проукраїнську позицію в російсько-українській війні. З двадцять четвертого лютого вони підтримують Україну мітингами, донатами і дипломатичною роботою. третього жовтня здавалося, що ця новина буде найгучнішою за тиждень. Ілон Маск у Твіттері запропонував віддати Крим Росії, а Україні залишитися нейтральною. Мені здається, що найкраще йому відповів посол України в Німеччині Андрій Мельник. Від Це моя дуже дипломатична відповідь. І, зважаючи на кількість лайків, так здалося не лише мені. Після такого збурення всі пішли перевіряти вартість акцій компанії Маска і дуже тішилися їх падінню. Я теж на це повелася. Але насправді ми прийняли бажане за дійсне. Акції впали до цього твіта. І існує досить правдоподібна версія, що Маск просто не хотів говорити про справжню причину здешевшення і тому зробив гучну заяву про компроміси з Путіним, знаючи, яку реакцію це викличе у преси.
Наступний скандал тижня відбувся після оголошення переможців Нобелівської премії. Нагороду у сфері літератури отримала французька письменниця Ані Ерно, хоча всі чекали перемоги Жадана.
Але мій складний характер мені все зіпсував.
Богдан Олег Горобчук із каналу Культуртригер у своєму відео висунув три версії, чому так сталося. По-перше, Нобелівський комітет не хоче, щоб премія політизувалася. По-друге, академіки Шведської академії намагаються досягти певного балансу у регіонах при врученні Нобелівської премії. У дві тисячі п'ятнадцятому Нобелівку отримала білоруска, у дві тисячі вісімнадцятому – полька, і якби в дві тисячі двадцять другому отримав українець, це б свідчило про перевагу східного регіону. По-третє, всі очікували, що премію миру отримає Зеленський. Але не так сталося, як гадалося. Нобелівський комітет вирішив відзначити трьох видатних борців за права людини, демократію та мирне співіснування в сусідніх країнах Білорусі, Росії та України. Щоб не робили російські і білоруські правозахисники, ставити їх в один ряд із українцями – це якесь знущання. І на сам кінець я лишила найцікавіше. Поговоримо про день народження ВВ. Та не цього ВВ, цього.
Здесь как бы.
На честь ювілею він отримав прекрасні подарунки. Гору кавунів і динь від президента Таджикистану, трактор від Лукашенка.
Самый лучший ручной сборки.
Со всеми насадками?
Ну, насадок их, знаешь, миллион, поэтому это по желанию. Но я ему предложу э, одну насадку, <laughs> как-то навешивающую устройство, сеялку. Будем сеять э, хлеб, может, еще что-то, она универсальная. Вырастим и Дуде Моравецкому, Европе там, чтобы не голодали, чтобы не воровали в Украине хлеб, а везли бедным странам.
Але найкращий подарунок, безсумнівно, зробили Зе Ес У. За версією російських слідчих, на Керченському мосту стався підрив вантажного автомобіля, який спричинив обвалення двох прольотів його автомобільної частини і сильну пожежу на залізничній. Як би там не було, Укрпошта уже оголосила про випуск нової марки із Кримським мостом. І на цьому з новинами тижня поки все. Розповідайте у коментах, що би ви подарували ху. Обов'язково підписуйтеся і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Та допомагайте Зе Ес У. Лінки на фонди, яким я довіряю, як завжди, є у описі. І там ще є лінк на мій Patreon, якщо раптом у вас залишиться пара гривень. І посилання на джерела інформації теж, як завжди, там. Па-па!